Всім доброго дня! Представляю вам от такий мобільний комплекс майстерні для нашого захисника, воїна. Е, отак компактно він нас займає місця, дуже зручно можна поставити. Считайте, що це невеликий холодильник такий <laughs> а-ля Аріс, Арістон, метр сорок на шістсот тридцять. Так не пам'ятаю. Так, так, наскільки? п'ятдесят один на п'ятсот десять. Е, м-, може зберігатися в такому положенні. Має четверо коліс, е, двоє фіксованих, може використовуватися в такому положенні, коли ви, наприклад, щось з якимось паркетом працюєте, ще щось, ви, як то кажуть, робота на колінках, собі розвернувся, обрізав, підрізав. На даний момент поки що якби стіл не повністю готовий. Чекаю від Сергія Григоренко, буде шикарне потім відео, шикарна пластина тут буде, фрезер з мікроліфтом. Має дві отаких тумби. Одна у нас буде під фрезер використана, друга має у нас дві великих таких шухляди на телескопах. Має також пази у нас мікроджиг, це більш детальніше покажу. Е, на-, у нас є змога кріпити деталь по длині. Можемо кріпити коротку тут, тут є боковина, знімаємо ножки і можемо щось кріпити збоку. Давайте ж подивимося, що ж входить всередину в цей комплекс. Розвертаю я його більш в інший трішки формат. Е, колеса у нас на сто п'ятдесят, м'які гумові, так що без проблем усе їздить, катається геть по щебню. Як ми їх краще розкладемо? Давайте так, щоб було більш видно. Поставив на цей раз уже шпінгалети, тому що хочу більше жорсткості. Все ж таки доповнення має вагу. І тяну в цю сторону туди закривати. Щоб достати наше доповнення, відкриваємо всі чотири шпінгалети. Ось тут у нас є доповнення.
Далі наклоняємо і ставимо нашу пилу для роботи. Ось так ми отримали робоче місце метр сорок на приблизно на шістсот. Все, ми можемо щось обробляти, фрезерувати, тут щось робити, доставати якісь приладдя і так далі. Для розпуску що ж нам ще необхідно? Нам необхідно далі якась підтримка. От що дає наше доповнення. Фіксуємо наші ножки, щоб вони не склалися. В кріпленні є продовгуваті отвори, так що ми можемо виставити по рівню. Також є в нас регулювання ножок. Там практично почти до двох сантиметрів ми можемо приподняти, також виставити все це в рівень. Все, ми отримали ось такий здоровий робочий стіл. Там у нас може встановлений пилисос, якісь інші ящики з-під інструментів. Все, працюємо. Все класно, все чудово. Також для роботи нам може понадобитися каретка. Каретка у нас схована в даному столі. Так, щоб не мішав у нас повзун, який використовується в пазах, він кріпиться спереді пили. І легко в паз кріпиться і добре тримається. Тепер провертаємо наші тримачі. І ми отримали каретку. Ось так у нас виглядає каретка. Каретка у нас з транспортиром, ділиться на дві частини. Одна від'єднується, можна використовувати як транспортир. Також одна сторона у нас зріз під сорок п'ять градусів, також використовується При роботі, якщо ми щось робимо, якісь шкатулки чи ще певні якісь вироби. В такому положенні у нас роздвигається, виставляємо під будь-який диск, особливо це класно під наборний, та й навіть під звичайний у нас ніколи не портиться отут. Ми виставляємо товщину диску. Щоб працювати під сорок п'ять, ми наклоняємо диск і переставляється наша каретка вже в цей паз. І тепер ми маємо змогу працювати в такому положенні. Ця частина, коли нам не потрібна, ми її можемо від'єднати, поставити сюди і використовувати тільки одну частину з транспортиром. Я рахую, дуже зручно і дуже практично. Не потрібна нам каретка, ми її забрали, достали нашого повзуна, зафіксували, повзун поставили наперед і також зафіксували. Як я казав, в даному комплекті у нас іде ще отакий паралельний упор для фрезера. Має таке розширення, яке переставляється на праву сторону, на ліву сторону. Має у нас флажки, які ми можемо встановити навіть на самий край і фрезерувати. Коли він нам не потрібен, ми його ховаємо, так сказати, під стіл. І так як я казав, ці же ж пази ми використовуємо для наших струбцин. Можемо оброблювати тут коротку деталь, а можемо от максимально зажати. Так як у нас столешня метр сорок, можемо оброблювати якусь велику деталь, зажати її і обрізати. Також можна класно розкроювати якийсь лист. Після того, як ми попрацювали, нам комплекс якби не потрібен, ми його з легкістю можемо скласти.
Усе, всім пока, гарного дня.